Сьогодні сюди українські студенти вийшли на е, марш протесту проти е, репресій і, е, відповідно, тиску на вузи, на студентів, на викладачів, які просто долучаються до громадянських акцій протесту демократичних в Україні. Е, відповідно, е, нас тут зустріли ряди міліції, нас зустріли тут закриті ворота, нас зустріли тут, що навіть не те, що навіть студентів, навіть народних депутатів, які захотіли допомогти, е, там Ігоря Мірошниченка і журналістів, які були з ним, навіть їх спочатку не пускали, потім врешті запустили. Почали тягнути час чиновники, і студенти зрозуміли, що це не є Європа, це не є нормально. Якщо ми хочемо змін, ми маємо показати на своєму прикладі. Площі, сквери, вільний простір створений для людей, так в усьому цивілізованому світі. Відповідно, ми обережно сняли ворота, без жодних, навіть їхній цей е, пар, е, замок не зламали, обережно сняли ворота, студенти зайшли, і після того це міністерство врешті запрацювало. Сюди вийшов заступник міністра освіти, і він нібито вже дізнався, що відбуваються перевірки, відбувається тиск на студентів, що е, не пускаються до студентів, що він каже, не знає, який замок. Тобто, відповідно, уже зараз ми змусили їх працювати так, як це має бути. І він звітувався не перед там трьома особами без камер, а він звітувався перед всією громадою студентів, перед представниками різних оргкомітетів, перед журналістами. Ось так має бути, це цивілізований процес. Але так як ми не бачимо від них зворотнього розуміння, вони відверто корчать в себе, ну просто насміхаються з людей, то кажуть, розійшлися, такі якби позиція хазяїн баріна, то звичайно ця людина просто, ну, негідник, який не може бути державним чиновником. Чиновником не може бути така особа, яка зневажає студентів і журналістів. Тому вимоги студентів лишаються незмінними. Перше, це припинити ці от репресії, цензуру, тиск на викладачів і студентів письмово. Друге, це у відставку Сулиму і безпосередньо самого міністра освіти Табачника.
Так, студенти. Де студенти? Студентів пропустіть, журналісти.
А те, що ми говоримо про е, утиски з боку ректорів, я ще раз хочу зазначити і хотів би вас просити, що якщо будуть хоч якийсь один факт, який буде зафіксований, і він буде мати місце в системі Міністерства освіти і науки, я вам обіцяю, що він буде жорстоко розглянутий. По-друге, хочу зазначити, що ті енки, які існують, це якраз той випадок, коли все ж таки треба знати, була людина, студент на навчаннях чи ні. Щодо грошового відпрацювання, ну це слідуюча тема, я повинен її вивчити, тому що я зовсім не знав, що в нас енки відпрацьовуються за кошти. Я хочу сказати, що мені дуже приємно, що ми знайшли порозуміння, перш за все. По-друге, ми домовились про те, що у нас дійсно буде прямий контакт навіть за сутки. Хоча я вважаю, що це все ж таки двадцять перше століття і можна працювати більш скорішим темпом і динамічнішим. По-друге, по-друге, по-третє, по-третє, я ще раз хочу зазначити, шановні колеги, і я сьогодні дійсно зробив таку заяву, що в системі Міністерства освіти Центральний орган виконавчої влади не існує для того, щоб робити репресії. Це перш за все, це перш за все центральний орган виконавчої влади, який створює умови для отримання освіти.